Доброго дня усім! Раді вас вітати в цьому залі, гостей нашого міста і львів'ян. Сьогодні у нас з вами надзвичайна подія, тому що сьогодні у нас буде дуже-дуже важлива тема, яка потрібна нам усім. І перед тим, як почати нашу конференцію, я хочу подякувати нашим військовим за можливість провести цю конференцію у нас у Львові. Віримо, що перемога буде якнайшвидше, віримо в нашого Залужного, в наші Збройні Сили.
Як краще.
Бажаю нам усім перемоги, мирного неба і щоб було сил і здоров'я нам потім відбудовувати нашу Україну. Прошу світло включити.
І там в залі теж?
Так, хай буде.
Окей.
Мене звати Оксана Лужецька, я дієтолог-нутриціолог, коуч по здоров'ю. І сьогодні я маю велику честь представити людину, яка приїхала до нас і розкриє таку надзвичайно важливу тему нам усім. З цією темою я, напевно, вже живу більше 10 років, тому що 10 років назад я сама почала шукати шляхи, щоб відновити своє здоров'я. І 10 років назад мені дали в подарунок книжечку, яка називалась «Вода». І я зрозуміла, що кількість і якість води впливає на моє здоров'я. До того часу я цього не розуміла. І коли я занурилась в світ води, я зрозуміла, наскільки важлива якість води. Бо я думала, ну кількість випиваю, не випиваю, компот, чай, супи, і це є моя водичка. А коли я ще почала розуміти, які складники мають бути води, а їх дуже багато, і я точно зараз не буду про це говорити, бо я не є таким спеціалістом, як наш пан професор, доктор наук, академік, доктор біологічних наук Олег Покотило. І зараз я надаю слово, тому що вже всі з нетерпінням чекають, щоб Олег нам розповів. Дякую вам. Дякую.
Дякую, пані Оксана.
Дякую, що ви до нас завітали.
Дякую за естафету.
Дякую.
Шановні друзі, львів'яни, гості, дуже приємно бути в місті, в якому прожив свого часу 15 років, студентські роки, кандидатська дисертація, наукова робота, і знову вернутися в це місто, яке завжди в моєму серці. Дякую за запрошення, дякую за можливість зустрітися з вами, виступити. І зараз маємо можливість і в прямому ефірі поговорити, тож нехай долучаються усі і почують ту інформацію, яку я збирав по крупицях. Це науково підтверджена інформація, яка дуже важлива для кожного. І сьогодні ми будемо говорити про водневу воду. Особливе значення цих двох слів для кожної людини. Почну із того, що мої дослідження зараз.
Є. Так, працює. Мої дослідження води почалися у 2016 році. Вони почалися у французькому місті Страсбурзі, коли я виграв конкурс серед 3000 проєктів, які були запропоновані у Європі. Я попав в трійку призерів по дослідженню енергії пам'яті води. Саме тоді ці дослідження наштовхнули мене на те, що насправді подальшу частину свого життя, скільки мені Господь велів, я хочу досліджувати її величність воду. І чим більше насправді я її досліджую, тим більше питань виникає до цієї матриці субстанції, десь можна так сказати, навіть намісника Бога на землі у матеріальному вигляді. На даному слайді ми бачимо дві краплі води. Дві краплі води – це те, що ми візуально би побачили. А оці всі струмені – це можна побачити лише під час кирліанографії. Тобто, умовно, такий, нехай назвемо це як рентгенівський знімок, який показує, що усе на світі є одночасно і матерією, і енергією, все між собою об'єднується. І передача інформації і енергії відбувається якраз через ось такі струмені, які є невидимі для нас. А інформація передається саме через них. Але це не тема сьогоднішнього дня, просто ці дослідження, які проводилися в подальшому в Нітрі, в Вроцлаві, в Варшаві, наштовхнули і в Україні, наштовхнули мене на те, що вода – це є неймовірна субстанція, і саме від її якості і кількості залежить наш день сьогоднішній і наше життя. І тому з цього вийшла моя проста фраза, яка на сьогоднішній день є такою дуже визнаною, запотребуваною, в дуже багатьох журналах, рекламах її використовують, і я попрошу її запам'ятати. Вона просто чудесно лягає фактично все, що потрібно знати про воду і як користуватися, це в цій фразі, що від кількості води, яку ми п'ємо кожен день, залежить якість нашого дня. А від якості води, яку ми будемо пити кожного дня, залежить кількість наших днів або тривалість життя. Фактично два поняття – кількість і якість щоденно спожитої води і забезпечить наше тривале довголіття. І сьогодні ми якраз розкриємо з вами ці відповідь дам на основні 5 питань. Чому, кому, коли, яку, скільки потрібно пити воду. І яку це, власне, про водневу воду. І чому саме така вода є для нас неймовірно ефективною.
Дослідження причин вкорочення життя і пошук тих субстанцій, так, засобів, які би могли продовжити, є завжди і було актуально. Якщо подивитися на оцю статистику щодо нас, українців, України, по тривалості життя, то вона є сумною. Не дивлячись на те, що ми знаходимося в процесі війни, в стані війни, жахливої війни, то ми серед усіх членів ООН знаходимося на 122-му місці, серед усіх територій держав, так, на 150-му місці. Середня тривалість життя, так, ми бачимо 68 років. Коли нам генетично дано людині 150 років. Генетично дано кожному. Але так не відбувається. Так не відбувається по дуже багатьох причинах. Тому що ці причини в кожному часі, і 1000 років, і 100 років, і вчора, і сьогодні, вони десь є одні більше, одні менше, але вони є завжди. Це так звані виклики сьогодення в даному часі, в якому ми живемо, які впливають на те, щоб зменшити тривалість нашого життя. Що ми маємо на сьогоднішній час? Це гіподинамія. Ми обмежені в тому русі, десь свідомо, десь несвідомо. Гіподинамія. Далі. Ми зараз знаходимося в великому напруженні електромагнітних полів. От гаджети, телефони, ноутбуки. Так? Ми серед даних нам органів чуття не маємо можливості виявити той спектр, силу, частоту хвиль, які нас оточують. І природні, і штучні, антропогенні, техногенні, які є. А вплив їх безумовно є. Взагалі все, що є, все на все впливає. Треба це розуміти. Питання від дози, від кількості <clears throat> сили. Екологія. Екологічний фактор, ну, на сьогоднішній день, можливо, і є десь певні оазиси на планеті, але чи, з другої сторони, чи ми там хочемо бути, коли ми хочемо бути тут? Ви у рідному Львові, я у себе на Тернопільщині, тобто там, де нам добре. Одним з викликів дуже важливим, так, тому що я рахую, що після води це вже йде їжа, на другому місці як фактор визначальний нашого здоров'я, життя, довголіття, то на сьогоднішній день їжа, не можна сказати, що вона зіпсулася, вона перейшла в турборежим приготованості. Їжа під назвою бістро, швидко, так, приготовано, і де не є не завжди якість. Наступне щодо їжі, то харчові продукти на сьогоднішній день виготовляються досить швидко. І чи це рослинного чи тваринного походження, чи це Наприклад, у птахівництві, так, досить швидкий інкубаційний період і швидко має вирости за якихось 45 днів від курчати до зрілої курки, що це не є природно. Чому? Значить, додається велика кількість гормонів, стимуляторів, які в подальшому залишаються у цих продуктах, не утилізуються і впливають на наше здоров'я. Це один з викликів. Вегетаційний період у рослин скорочується. Так, на сьогоднішній день стараються, можна і два врожаї збирати, якщо дозволяє такий момент. Завжди тут є певний вплив людський через якісь добавки. І вони попадають в наш організм. Один з важливих факторів, негативних факторів, який впливає на нас, це стрес. Ну, ми щоденно живемо в стресі. Не дай Бог нікому, ні в якій країні не знати, що таке жити під час війни, що таке тривоги і що таке невизначеність. Саме страшна невизначеність кожної хвилини, тому що ми є свідками, учасниками цієї війни і трагічні випадки кожен день. Це один з великих стресів. І кількість інформації, навіть беремо в позитивному житті, кількість інформації, яку ми з вами отримуємо за день, на сьогоднішній день людини третього тисячоліття, вона в рази перевищує та, що була 10 років чи 20 років тому. Та сама голова, ті самі очі, ті самі можливості, той самий час, але кількість інформації на роботі чи в буденності ми повинні осягнути в рази більше. Навантаження, значить, більше на наші нейрони, на нашу психіку, на нашу ментальність, на наші можливості. І все це сукупно впливає на те, що ми попадаємо у так званий стрес, який обумовлений, оксидативний стрес, який обумовлений наявністю вільних радикалів. Вже на сьогоднішній день проговорено, це вже років 30, що вільні радикали – це є причина старіння, причина хвороб. Що таке вільний радикал? Ось ми бачимо ось такий атом, який не має ось тут на орбіті вільного електрона. Йому бракує вільного електрона. Це дуже важлива інформація. Саме це є причиною, чому ми в подальшому повинні пити водневу воду. Оцей вільний радикал, який утворюється в нашому організмі, який може попадати з їжею в наш організм. Так, він запускає каскад реакцій, які визначають в організмі як оксидативний стрес. На сьогоднішній день оксидативний стрес – це фактично причина і наслідок усіх захворювань.
І треба розуміти і лікарям, і, звичайно, людям, що дуже важливо є погасити оцей оксидативний стрес, не дати можливості йому розвинутися. Він виникає постійно. Це є, скажімо так, ну, нормальна реакція. Чому? Тому що ми дихаємо, і вільні радикали утворюються із кисню, який ми вдихаємо. Я зараз це покажу. І нам треба споживати або утворювати в нашому організмі, мати такі системи, які називаються антиоксиданти, які мають цей надлишковий електрон, щоб дати його і закрити ось цю орбіту, щоб став здоровим, умовно, атомом, якого орбіти, тобто нейтральним. Нейтральним. Фактично, оце є агресивний атом, а оце є донатор, донор електрону. От. І тому нам завжди рекомендують, споживайте вітамін, вітамін С, вітамін Е, вітамін А, так, які можуть бути донорами тих електронів. Зараз ми поговоримо про них. І прошу собі зауважити, що проблема початку розвитку захворювань чи старіння – це є власне дефіцит електрону. І оцей оксидативний стрес, він фактично, який відбувається в організмі, він б'є по всіх органах і системах. Але прошу собі зауважити один дуже важливий момент. У кожного з нас є генетично обумовлена ахілесова п'ята. Якась система орган, яку ми можемо знати, можемо не знати, яка в певний момент часу за дії факторів внутрішніх, зовнішніх виходить першою з ладу. В когось це печінка, в когось серце, в когось нирки, в когось інші органи. Генетично обумовлена ахілесова п'ята, я так це називаю. Є комплекс факторів, які будуть діяти на всіх одинакові сили, частоти, часу, але в кожного викличе там чи інша патологія, порушення, такий перший дзвіночок. І, власне, оксидативний стрес – це є той фактор внутрішній, який починає проявляти хворобу в тому чи іншому органі чи системі. І на цей дзвіночок треба зважати. Це не можуть бути зразу такі потужні симптоми. Але саме той орган, як в ескадрі кораблів, є перший, який може зразу зупинити всі інші органи і системи. Треба на це зважати. Бо самою, самою сильною ланкою у тому, щоб нам досягти довголіття, є ота слабка ланка. Треба це зрозуміти. Що чим довше ми не дамо розвинутися патології, процесу якомусь у нашій ахілесовій п'яті, тим довше ми зможемо прожити чи без хвороби, чи в мінімальному прояві хвороби. Найсильнішою ланкою для того, щоб досягти довголіття, є оця найслабша ахілесова п'ята.
Так. На сьогоднішній день прогноз довголіття, як ми дивилися на першу картинку, є не вельми перспективний. В цьому плані я розділяю вік людини і поділяю його на дві категорії. Це вік паспортний і вік біологічний. Ну, паспортний вік, зрозуміло, це коли ми народилися і скільки ми маємо тих днів, годин, років, тижнів на сьогоднішній день. І вік біологічний – це наші показники, внутрішні і зовнішні, які умовно мають відповідати певному віку. Тобто людина, простіше скажу, людина по паспорту так може мати 40 років, виглядати на 60, на 80. І навпаки, людина може мати 60 років, а почувається і по показниках на 30-40. Які це показники? Я говорю простіше. Коли людина в 50 років має нормальну вагу тіла, це дуже важливо, я ставлю це на перше місце, вага тіла. Нормальний артеріальний тиск, рівень глюкози, цукру у крові нормальний, рівень холестерину в межах норми. Веде, я не скажу максимально, умовно здоровий спосіб життя, так, дотримується певних принципів, то в неї всі перспективи запросити на своє століття таких самих. Якщо буде продовжувати далі дотримуватися цих моментів. Тому ось ці кілька моментів треба прорахувати. Зрозуміло, що там є і зарядка входить в цей спосіб життя, що це є рухова активність, що це є достатнє споживання води. Але в даному випадку такий прогноз довголіття говорить протилежне, що ось маємо календарний вік приблизно 40 років, а людина почувається, чи по показниках йде на 65. Коли людині буде 50 років, то тут вже буде 90. Коли людині буде 60 років, то там буде 120. І ось ми маємо тих 70, 75, хтось 80. Це той період біологічного віку, який зашкалює на 150. Чому так відбувається? Даю відповідь. І тут ключове зерно для кожного, в тому числі для мене. Що треба робити? Треба прожити добу астрономічну паспортного часу за 24 години біологічного часу. Зрозуміли мене? Ось де проблема. Ось де проблема. Справа в тому, що ми можемо зупинити годинник, але не зупинимо час. І треба, щоб синхронно час біологічний наш співпадав з часом астрономічним. Якщо нам дано паспортного 150 років, то треба, щоб і біологічний так само відповідав нам. Чи так відбувається? Ні? Ні, так не відбувається. Ось оце треба вчити людей, це треба розказувати. А чому не відбувається? Та причин дуже багато. Я вам тільки що виклики розказував. Візьмемо той самий стрес, так?
Збільшується частота серцевих скорочень. Ми мали за добу при нормальному способі життя, здоровому, спокійному, так, мати там 30 тисяч серцевих скорочень. Стрес зробив 40 тисяч. Так. Ми мали прийняти трапезу, чи це сніданок, чи обід, але якась форс-мажорна пожежна обставина змістила все, і ми не отримали енергії, позитиву, змістилися наші ми знову стрес. Це тільки такі банальні стреси, які невеличкі, так? Стресова ситуація, піднявся артеріальний тиск, поки людина відновилася, це умовно плюс 6 годин біологічного часу. Тобто вже маємо 30 годин, ми проживаємо біологічного часу, а не 24. Так? Десь не поїв, десь година недоспана впродовж тижня, вже маємо ще одну добу плюс. Не 7 днів ми прожили, а 8 днів. Стресова ситуація, яку ми переживаємо в житті, коли втрачаємо рідних, коли втрачаємо близьких, це взагалі плюс роки за день. Просто-напросто. Тому людина, розуміючи і прагнучи прожити довго, не завжди все залежить від неї. Але людина, яка усвідомлена того, що цим процесом треба керувати, то якомога більше треба на це впливати і розуміти, що нам дано в цьому історичному періоді існування життя у Всесвіті, як такому дарованому Творцем, ми маємо мізер часу. І той мізер часу в тому житті, в тому тілі, в тій свідомості треба якомога довше прожити. Прожити, щоб астрономічний час із біологічним часом співпадали якомога довше. Що на це впливає? На це впливає ряд факторів. 50% цього впливу – це спосіб життя. Що ми вкладаємо в спосіб життя? Це харчування, це фізична активність. Оці два показники, харчування і фізична активність, я називаю, відповідає на питання, що ми? Що ми є? І ще є таке питання, хто ми є? Це наша ментальність, духовність, професійна здібність, ким ми себе уявляємо, як ми себе бачимо. Це по-іншому наша гармонія з трьома іпостасями – з собою, світом і Творцем. Назвіть це Богом, назвіть це абсолютно, назвіть це Всесвітом, хто як вважає, але оця гармонія, власне, віддає відповідь нам, хто ми є. І оце все в способі життя. 50% способу життя, власне, буде забезпечувати нас можливість бути в цій гармонії. Що ще 50%? 10% це медичне обслуговування. Є моменти, коли без медицини просто ніяк. На сьогоднішній день дуже багато людей і народились, і вижили, і продовжують життя саме завдяки медицині. 10%. 20% це екологія.
Має вплив, так? Тому що дуже багато залежить від того, чи це буде чистий продукт, чи не чистий, це буде чиста вода, чи не чиста, це буде повітря чисте чи ні, середовище, в якому ми живемо, скільки шкідливих речовин, ксенобіотиків впливає чи не впливає. Так, поїхали на місяць в Карпати, в чистий оазис, очистилися. Так, тут ми максимально стараємося 24 години прожити за добу. І 20% це генетика. Генетика. В кожного з нас закладені ті чи інші мутаційні дефектні гени. Вони можуть спрацювати з першого дня від народження, ще навіть до народження, і бути порушенням якоїсь ферментативної реакції, яка при народженні далі переросте в якийсь симптом, симптом далі в синдром, і якийсь орган почне вже шкутильгати з самого початку, вже є певне ослаблення. Ай, в того підшлункова, в того печінка, і так вже таку в рамочку людини ввели, що оце є генетична ахілесова п'ята, і з цим треба зважати. Тому генетика має важливе значення. Коли кожного питають, що ж впливає, от цей прожив 100 років і зловживав умовно, так, нездорові обставини були. Ми маємо це покоління, яке було народжене у 20-х, 30-х роках, перейшли через репресії, голод, війну, все. І вони проживали, я сужу по своїх бабусях, дідусях, які проживали 90 до 100 років. От. А коли в таких, скажімо так, лагідних умовах людина проживає, так, йде перенасичення всього, чомусь немає цього забезпечення тривалості життя. Тобто певною мірою, тут я говорю коли на питання, що ми, це тут дає відповідь харчування, так, коли є недоїдання, десь, я навіть рекомендую так, у певних своїх семінарах, недоїдання 10% дає можливість людям використати оці неперетравлені, я називаю їх шлакові елементи у клітинах, там працюють лізосоми, у органах інших, використати, розкласти їх через мітохондрії до кінцевих продуктів води СО2, використати ту енергію і забезпечити себе цим енергією. А певні похідні речовини знов дати на синтез і створювати в нас є можливість створювати тисячі різних біопродуктів для того, щоб не споживати. Бо коли ми починаємо надмірно харчуватися, так, то тоді просто організм зашлаковується. Навіщо йому тратити енергію, спалювати оці надлишки шлаки, якщо можна, якщо він знає, що буде свіже поступлення. Так? Цю ж глюкозу можна перетворити, якщо білки розпалися на амінокислоти, певні амінокислоти, вони 5-6 разів можуть бути в різних білках, але потім вони можуть окремо йти на глюкозу. А навіщо, як можна піти в 11 годині через годину після сніданку, підпити кави з тістечком і маємо нову порцію. А що ж з тими робити?
Ми про їжу поговоримо колись окремо. І ось такий прогноз довголіття на сьогоднішній день є. Що робити, щоб вийти з нього на кращий рівень, досягати того довгого благополучного довголіття? Я просто сюди додаю ці фактори впливу на якість, тривалість життя – це біологічно активні добавки і вода. Треба, щоб вони десь становили в нашому розумінні ментальності 25%. Ми тут же маємо, хто ми є, так? Ми тут же маємо, що ми є, фізична активність, харчування, так? А звідки ми візьмемо ось цих 25, якщо там було 100, так? Там 50% спосіб життя. Ось у нас спосіб життя, так? І до того способу життя ми ще забираємо 25%. Звідки ми беремо? Коли людина буде споживати достатньо води, розуміти, що на сьогоднішній день без біологічно активних добавок, я теж їх споживаю, бо їх потрібно споживати, бо їжа не дає нам в тому кількості, в якості того, що потрібно. Ми можемо в малих дозах мати достатню кількість і спектр всіх елементів і вода. Тоді медицина нам менше потрібна, не треба їй 10%, 5%. Тоді екологічні фактори, вони слабше впливають на людину, яка є наводнена, яка спожила тих чи інших вітамінів, мікроелементів, мінералів, тобто вона є більш стійкішою, вона є кращий імунітет. Тому екологічні фактори, ксенобіотики, не мають вже такого впливу на неї. Генетична схильність теж не буде так проявлятися, тому що ця людина веде здоровий спосіб життя, вживає біологічно активні добавки, п'є здорову воду. І тоді прогноз довголіття у нас ось тут міняється. Тоді календарний вік 40 років, а астрономічний вік 60 років. Це те, що потрібно. Ми поміняли тільки місцями, правда? Ті самі залишилися чинники способу життя, але все можна змінити. Йдемо далі. І ось ми маємо порівняння позитивний прогноз довголіття, негативний прогноз довголіття і фактори, які ми можемо вплинути. І тепер переходимо до того, що вода має бути додатковим ключовим елементом разом з біологічно активними добавками в кожному дні нашого життя. Якою ж має бути ця вода? Вода має бути живою. І сьогодні ми, власне, будемо говорити про живу воду. Що це за жива вода? Це вода, яка насичена молекулярним воднем. Ось він. Це вода, яка